Привіт! Нещодавно ми повернулися з п'ятьма українськими командами з міжнародного ярмарку в Талліні, яку організовувала Junior Achievement Estonia. Крім українських команд, там було ще 90 команд з семи країн Європи. І ось кілька висновків, які я зробив. Наші команди показали, що Україна нічим не гірша, ніж інші країни Європи, а в багатьох речах набагато краще. Це було видно у всьому. У дизайні наших стендів вони дійсно виділялись, у презентації наших продуктів вони дійсно зачіпали людей за живе, у проактивності нашої молоді. Вони не чекали, щоб хтось підійшов, вони йшли до людей і їх активно залучали. Практично всі наші команди продали більше продукції, ніж вони очікували. А одна з наших компаній навіть отримала нагороду в номінації «Королі міжнародних продажів», продавши продукції більш, ніж будь-хто з 95 команд-учасниць. Україна крута, українці круті. Але щоб ми дійсно повірили в себе, чомусь нам треба, щоб про це нам сказали в Європі. І найбільшим здобутком українських команд були навіть не нагороди в номінаціях чи великі продажі, а усвідомлення власної цінності. Так, Європа крута, європейці круті, але вони нічим не кращі за українців. Україна крута і українці фантастичні. Про інші усвідомлення розповім в наступному відео.